Подільчани продовжують підтримувати наші збройні сили усіма можливими способами, аби зібрати кошти, щоб допомогти захисникам. У центрі міста наші волонтери та майстри-аматори взяли участь у благодійному ярмарку.
До Дня захисника України в нашому місті проводиться низка заходів. І один із таких заходів сьогодні проводиться ярмарок. Учасники ярмарку винесли свої вироби, аби зібрати кошти для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Скажіть, ви щось придбали?
Так, дійсно, проходячи і знаючи, і беручи участь з самого початку в організації, цей захід проходить в рамках програми, прописаної, затвердженої нашим міським головою до Дня захисника і захисниць. У нас було чітке розуміння, ми обзванювали і знали, хто відгукнеться, хто прийде, винесе свої да, вироби.
Буде брати участь, так?
І, звісно, йдучи сюди, я чітко розуміла, що тут буде дуже багато смаколиків, дуже багато гарного всього патріотичного. І хочу кожному, кожному із учасників щиро подякувати, тому що за покликом серця, душі вони сьогодні, в цей вихідний день, знайшли час, вийшли і продають свої вироби, які вони зробили з теплом, любов'ю і вірою в наше ЗСУ. Так, і ці гроші Звісно, і ці кошти, звісно ж, будуть потрачені тільки на потреби наших Збройних сил.
Аби зібрати кошти, так?
Адже ми розуміємо, попереду зима, є багато викликів, є багато потреб, і кожен з нас, хто чим може, долучається і допомагає, і не тільки влада, да, а також всі наші пересічні громадяни і наші волонтери. Хочу щиро подякувати кожному, дійсно, такі всі щирі, і такі всі, хто дійсно патріоти, кожен розуміє, кожен знає, кожен долучається. І це не перший захід, якийсь один дзвіночок. І всі ці люди разом великим гуртом треба, значить треба.
Разом збираються, так?
В'яжемо носки, значить в'яжемо носки. Плетемо сітки, значить всі разом плетемо сітку. Це дуже, от тому ми не скорені, тому ми така нація, тому що в нас такі люди. І, звісно ж, з такою підтримкою, з таким тилом захищеним, да, і наші Збройні сили, вони ж це бачать. Адже скільки тільки з перших днів було відправлено туди посилок, і в кожній були вироби власні, і від наших майстрів, і від діток, і від наших волонтерських руків. Це щоденна, щоденна робота. Вона не закінчується не з понеділка, не в неділю. Це завжди продовжується. І, звісно ж, всі ми працюємо в одному напрямку, тільки на нашу перемогу. Чекаємо і будемо робити все можливе для того, щоб вона якнайскоріше наступила.
З перших днів війни армії допомагають усім нам відомі волонтерки загону «Паляниця». Ці чарівні жінки є активними та безпосередніми учасниками усіх ярмарок, які проводяться у нашому місті. Загін «Паляниця», як завжди, продає домашні смаколики за рецептами із дитинства.
Сьогодні у нас благодійна ярмарка на підтримку хлопців ЗСУ. Дівчата приготували найсмачніші смаколики, такі, як ми готуємо на передову кожного дня і відправляємо на всі гарячі точки по всій Україні. Хочемо цією акцією благодійно підтримати хлопців, побажати їм міцного здоров'я і найскорішої нашої перемоги. Тож сьогодні саме цей день, де вся Україна з'єдналася і бореться за перемогу. Приготували рогалики з маком, каравай, пісочні пряники, хрустики, це смак дитинства, пончики, желе, рогалики здобні. Це такі рецепти, які моя бабуся колись готувала, і сьогодні ми пригощаємо наших подільчан разом до перемоги.
Також каравайниця Людмила Татар із задоволенням пригощала усіх караваєм.
Очень, очень вкусно. Вы знаете, у меня сын тоже воюет, и для меня это очень важно. Мы все очень ждем победы. Я не знаю, но я готова отдать все для того, чтобы была победа. Спасибо большое.
Чи смакує тобі?
Смакує.
Так. Ви сьогодні прийшли, я бачу, з цією родиною, так?
Не в полном составе. Мы очень благодарны, хотим поддержать все-таки наших военных, хотим побыстрее, чтобы была бы победа за Украиной, победа будет только за нами, в это мы верим. И спасибо девочкам за такую хорошую идею, за такую ярмарку, которую они устроили. Это очень интересно. И дети, я с пятницу еще сказала деткам, что мы придем, они были очень довольны. Мы с пятницы ждали <laughs> воскресенья, чтобы прийти сюда. Поэтому спасибо большое. Победа будет за нами.
Благодійний ярмарок мав десяток локацій. Один з них – це вироби швейних майстринь-волонтерок загону «Шалені голки». Це загін жінок-однодумців, які з перших днів війни допомагають ЗСУ.
Сьогодні ми представляємо розгрузки, балаклави. Ми пошили нові на новій швейній машинці, розпошивальці, аптечки, сумочка для медика, нашлемники ось нові теж ми шиємо. І наші патріотичні, дівчинка нам виготовляє сердечка і янголятка для наших військових. Так що.
Сьогодні щось уже продали?
Поки що ні, так, ну, як ви бачите, ще мало поки що прийшло людей, тому
сподіваємося
на те, що продамо сьогодні і буде допомога і нам, і військовим, як то кажуть.
Нам просто необхідна ця допомога для закупівлі тканини, тому що йде вже холода, хлопці просять балаклави, хлопці просять шапочки під шльом, носки, будь ласка, бабусі, хто має час, вдома в'яже, в'яжіть, приносьте нам. Вам буде за це велика вдячність, тому що хлопцям холодно, йдуть холода.
На іншій локації жвава торгівля та декорування пряників, картини, смаколики, плетені речі, прикраси, іграшки, взуття з очерету привертали увагу усіх, хто завітав на ярмарок.
Це такі капці з очерету. Це натуральний матеріал, дуже корисне для здоров'я. Це таке ремесло дуже древнє. Я займаюся цим вже понад 30 років. Дуже люблю цю роботу.
На сьогоднішній день війна ще не закінчилася, і ми маємо працювати, бути надійним тилом для наших солдатів. І ми повинні допомагати хоч таким чином та зібрати кошти на те, що необхідне захисникам. Жителі міста купували речі, які символізують силу нашого народу і те, як мужньо українці борються за мир та нашу перемогу. Кожного дня ми чуємо ці заповітні слова і робимо усе можливе, щоб повернутися до звичного життя.
Хочеться скорішої перемоги наших, щоб наші воїни скоріше дійшли до перемоги, перемогли. У мене син захищає нашу країну. Хочеться хоч капіночку якусь внести.
У перемогу, так?
Да, до перемоги.
Чекаємо перемоги, сподіваємось, чекаємо повернення наших захисників, які потрапили у полон. Так, особисто чекає свого воїна, а також всі батьки чекають. І тому ми допомагаємо кожен тим, чим може. Допомагає своїми виробами, своїм шиттям, хто на що здатен.
Угу. Ви сказали про те, що ви чекаєте свого воїна. Щось, якісь чутки від нього є?
Ми, родичі полонених зі Зміїного, деякі об'єдналися, так, і у нас зараз є громадська організація, і деякі почали получати листи.
Об'єдналися?
Так і я отримала вже листа свого, але, на жаль, він дуже давній, за 30 березня ще, але саме він є.
Ну, будемо сподіватися, так? Да, живий.
І рідні <laughs> буковки то дуже гріють. Так що ми чекаємо, ми віримо в нашу перемогу, ми долучаємося і намагаємося зробити все, що від нас залежить для того, щоб наша перемога була якнайшвидше.
Залежить. Все.
Слава Україні!
Героям слава!
Багато жителів міста доєдналися до ярмарку. Вони купували різні поробки, смаколики, писали листа на підтримку захисникам, які хоробро захищають нашу країну.
Дорогі наші захисники, ми знаємо, що вам сьогодні там важко, важко дуже, але ми з вами і ми віримо вам, віримо в те, що ви приведете нас до перемоги.
Генерал Залужний веде вас до мети, і ми знаємо, що вона буде досягнута.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.